Вітаю учасників міжнародної конференції з питань інтелектуальної власності. Як уже було сказано, вона не відбувається не в простий час, і тому вона накладає відбиток на нашу роботу. Тому, на мій погляд, у нас цей час вимагає, щоб ми були максимально конструктивними, ефективними і з конкретними пропозиціями. Тому що час, який ми сьогодні переживаємо, вимагає від нас саме таких дій. Комітет Верховної Ради з питань науки і освіти приділяє серйозну увагу проблемам інтелектуальної власності. Було створено підкомітет з інтелектуальної власності, який я маю честь очолювати. Ми утворили при Комітеті Верховної Ради громадську раду. 27 серпня відбулося перше засідання громадської ради, на якій були запрошені провідні фахівці у сфері інтелектуальної власності, і яких я, до речі, бачу з приємності у цій залі, і на якій ми обговорили питання, пов'язані із ключовими проблемами, які турбують фахівців, експертне середовище у сфері інтелектуальної власності. Це і питання адаптації нашого законодавства до європейського законодавства, це головне, і формування нового національного законодавства, яке дозволяло би дати відповідь на ключові питання у цій сфері. І тому було висловлена пропозиція, і вона була підтримана Комітетом Верховної Ради про те, щоб провести комітетські слухання із питань інтелектуальної власності. Я сподіваюся, що ті напрацювання, які сьогодні і завтра на роботі конференції будуть підняті, вони ляжуть в основу тих рішень, які будуть прийняті на комітетських слуханнях. І я сподіваюся, що Державна служба інтелектуальної власності буде підключена до роботи по підготовці до комітетських слухань, і ми зможемо вийти на рекомендації, які дозволять нам впровадити у законодавчому полі ті проблеми, реалізувати ті проблеми, які сьогодні стоять перед цією сферою.
Шановні друзі, я сподіваюся, що ваша робота і наша робота з вами на цій конференції буде покладена в основу майбутніх законодавчих актів. І хоча ми сьогодні переживаємо не тільки складний зовнішньополітичний процес нашої держави, але й внутрішній політичний процес, який полягає в тому, що нас очікують в недалекому майбутньому вибори до Верховної Ради. Але я глибоко переконаний, і в мене для цього є всі підстави, що ті напрацювання, ті основоположні рішення, які будуть прийняті у сфері інтелектуальної власності, обов'язково ляжуть у законодавче поле, яке буде випрацьовано і цим складом парламенту, і майбутнім. Для цього є всі підстави. Дякую за увагу і бажаю вам плідної роботи.